Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play, і сьогодні я запишу вам відео про такого мого героя, як Вулканос Фумор. Давайте розглянемо його детальніше, що це за герой, що він може робити, а також я вам покажу декілька прикладів того, як я його використовую на Р Т А арені. Отже, давайте будемо переходити до його навичок. Навички в нього такі. Перша А один атакує в одного ворога. Кожне використання цієї навички збільшує завдану неї шкоду на десять відсотків. Тобто, що ми можемо з цього вже взяти? Чим довше буде йти бій, тим більше демеджу він буде наносити. І це прикольно. Також має п'ятдесят відсотків шанс контратакувати цією навичкою, коли ворог під дією випалювання атакує цього героя або й союзника. І це дуже круто, тому що зазвичай ви використовуєте Вулканоса Фумора ще з одним демоном, і це КарніджАнархіст, і в нього пасивка теж має шанс контратакувати. І були такі приклади боїв, коли і Вулканос, і Карнідж беруть і контратакують, і просто вбивають героя, котрий, наприклад, там повішав якісь дебафи на ваших союзників, або ж просто проатакував. І тому оця комбінація героїв теж виглядає дуже сильно, і ми це побачимо далі. Давайте глянемо А два. А два атакує всіх ворогів, накликає, накладає страх на два ходи. Вороги, що перебувають якраз таки під випалюванням, не можуть відбити цей штраф. Дуже крута навичка. Чому? Тому що фактично вам не потрібна точність, якщо вороги є якраз таки під випалюванням. Тобто ви бачите вороги під випалюванням, накинули, і п'ятдесят відсотків шанс, що фактично ваш супротивник пропустить хід. І це дуже круто. Далі, А три. Атакує одного ворога двічі. Шкода від цієї навички збільшується на десять відсотків за ходи, що залишились до закінчення дії випалювання на команді. Тобто фактично підраховується все випалювання, котре є на команді, і через це збільшується шкода. Теж дуже круто. Далі. Тут уже, оскільки це герой якраз таки єдності демонів, є потреба в союзниках демонів. А саме, наприклад, один союзник із фракції зазнає на п'ятдесят відсотків менше шкоди, коли ця навичка не перезаряджається. Тобто, фактично, інколи бувають такі ситуації, коли ми спеціально не використовуємо цю навичку, тому що завдяки тому, що ми її не використаємо, наш Вулканос Фумор буде дуже довго і круто жити. Далі. Щоразу, коли на ворогові активується випалювання, має п'ятдесят відсотків шанс скоротити навичку ці, цю навичку на один хід. Насправді, дивіться, Така ситуація, що зазвичай ми використовуємо один, максимум два демони разом з Вулканосом Фумором, якщо взяти саме РТА. Навряд чи у вас вийде зібрати всю команду демонів, тому що якщо ви зберете всю команду демонів, вам просто забанять Вулканоса Фумора, і, в принципі, буде така собі ситуація. Але якщо ж вам все ж таки вдалося це зробити, і це, в принципі, вдається зробити на три на три арені, наприклад, або ж в класичній ви можете це зробити, або на облозі. Тоді, в принципі, от навички, котрі будуть використовуватись, будуть дуже ефективними і крутими. Крім того, раджу вам залити всі книги, тому що в нього дійсно є непогані коефіцієнти, і він може непогано ще й пробити, окрім того всього. І тепер йдемо до найкрутішого, до його пасивки. Щоразу, коли на ворога накладають бонус або заповнюють його шкалу ходу, має п'ятдесят відсотків шанс накласти на цього ворога випалювання на два ходи. І якщо ворог уже перебуває під випалюванням, має шанс миттєво активувати цей штраф. І це неймовірно круто поєднується якраз таки з одним з союзників з фракції. Тобто випалювання здоров'я, накладене цією навичкою, не можна відбити. І через це цей герой є настільки потужним. Тому що фактично, якщо ви бачите, що проти вас дуже команда, яка залежна від заливу, ви берете цього героя і вуаля, ви можете робити дуже круті речі. Далі, коли є два союзники, окрім того, що коли випалювання активується, ви ще отримуєте ігнор захисту. Тобто фактично уявіть ситуацію, моделюємо ситуацію, двадцять разів активувалось випалювання, все, сто відсотків ігнорування захисту. А, навряд чи ви зможете це дуже часто використовувати, але коли вийде, демедж буде просто неймовірним. Переходимо далі. Дар, котрий ми даємо Вулканосу Фумору, це спалення. Чому спалення? Тому що, як ми бачимо, збільшує шкоду від випалювання. У мене поки немає шести зірочок. І, чесно кажучи, коли з'являться, я думаю, це взагалі буде неймовірний герой. Тому що він, окрім того, що буде постійно активовувати якраз таке випалювання, він ще буде і скорочувати шкалу ходу ворогів. І, відповідно, через це наша команда буде вириватись вперед і просто руйнувати все, що бачить перед собою. Давайте подивимось таланти. Насправді, таланти, я думаю, що, можливо, я буду міняти. Поки що в мене такі таланти. Чому буду міняти таланти? А, з того, що я побачив, йому не супер потрібен якийсь такий унікальний Д Д потенціал. Тобто ми можемо зробити таким чином, вийти в відсіч, наприклад, щоб було, щоб було більше опору, і за рахунок цього опору, наприклад, з нього не знімуть шкіру, або не повісять якийсь штраф, і він буде дуже круто виконувати свою функцію. Тобто Фактично, демеджу, основний його демедж — це в будь-якому випадку випалювання. І тому давати йому трощення шоломів, ну, цікаве, але не найкраще можливе рішення. Я в майбутньому перегляну це, і тому поки ось такі таланти маємо, але є варіант, що я буду рухатись отаким чином і заберу якраз таки відсіч. Відсіч є дуже крутою і обов'язкові ось якраз таки ці два таланти. Так, і давайте тепер будемо переходити до найцікавішого, до його збірки. Якщо говорити про збірку Вулкануса Фумора, я для себе визначив два аспекти. Перший. Цей герой не суперзалежний від швидкості. Да, якусь швидкість йому потрібно дати, але головне, що в нього має бути, це відповідно шкіра плюс прицільність. З цими артефактами він дуже круто справляється якраз таки проти команд, котрі набагато швидші, ніж він. Його не можуть дуже швидко вбити, і навіть якщо перезарядили йому навички, в нього основна навичка – це пасивка. І через це він все одно буде випалювати і виконувати свій, свою функцію. Тому герой є неймовірно універсальним в тому, аби його зібрати, в плані того, що йому не потрібно давати багато швидкості, і це досить легко зробити. І тому герой дуже круто себе показує. А тепер пропоную потрохи переходити якраз таки до прикладів боїв, де і коли я використовував Вулкануса Фумора. Отже, перший бій, котрий ми побачимо якраз таки в рамках Р Т А, це буде бій проти Джеортай. І в чому тут унікальні ситуації? Як ви бачите, в мене вже взяні герої. Давайте подивимось на секундочку, оцінимо. Тобто пік у мене який? У мене Арманс, Ворона, Карніч, якраз таки, щоб дати баф демона, сам Вулканус і Анкора. Проти себе ми бачимо Галатира, Кріксу, коня, відповідно, а, ящерку і ще одну ящерку, тобто Сульфуріон, котрий буде якраз таки, так би мовити, контролювати нашого Вулкануса. Чому? Тому що Сульфуріон кожен раз, коли має випалювання на своїй команді, воно спочатку дає damage якийсь рівноцінний, а потім відхил на ту ж саму кількість. Але це не спасає від шкіри. Тобто, якщо взяти, наприклад, такого героя, як Ашнар, він взагалі не дає можливість нанести damage від випалювання. Тобто він повна контра Вулканусу Фумору. Але якщо говорити про Сульфуріона, це працює не зовсім так. Тобто спочатку наноситься якраз таки damage від випалювання, а далі вже, відповідно, наш Сульфуріон відхилює. Тобто, якщо подивитися а, з цієї сторони, ми можемо зняти шкіри, а далі, відповідно, навіть якщо вони будуть фулові, це не настільки критично, тому що головна ідея в даному бою – це було спалити шкіри супротивнику. Давайте подивимося, як проходив цей бій. Через те, що головна ідея була якраз таки спалити, Я вирішив, що я забаню коня. Він взагалі не боїться тут в даному випадку Вулканоса, тому що він взяв якби Сульфуріона. Ну і все. Ну а що боятися, якщо ж він контрпік? Ну і давайте глянемо, як буде розвиватися ця бійка. До речі, тут дуже крутий ще буде кейс для того, щоб показати вам Анкору. Тому, якщо цікаво буде відео глянути на Анкору, пишіть коментар. Подивимось, як тут заграє наша команда. Спочатку йде перезарядка, але, як ми знаємо, перезарядка не супер сильно впливає якраз таки на нашого Вулканоса Фумора. І ми одразу йдемо в вівцю. Але дивіться, якщо ми зупинимо цей бій, як бачите, випалювання працює, тобто шкіра потрохи спалюється. Да, це не настільки ефективно, як могло би бути, якби не було якраз таки Сульфуріона, але це все одно працює. Давайте дивимось далі, як буде проходити ця бійка. Власне, що можна сказати? Він переходить в другу форму, пробиває нас, і наші герої залишаються жити. І окрім того, ми ще навіть і вбиваємо його. Тут, звісно, показує себе ворона з найкращого боку, але для чого взагалі я вставив цей фрагментик в відео? Щоб ви розуміли, що цього героя можна і треба пікати інколи проти Сульфуріона, якщо його ціль – це просто зняти шкіри. Да, ви не нанесете damage від випалювання, да, ви будете набагато менш ефективні, але інколи його, як не основного damage-ділера, можна брати. Чому? Тому що, як бачите, в мене, окрім того, що є е, якраз таки він, в мене ще є і Ворона, і Карніч-Анархіст. Тобто, коли ви бачите, що у вас достатня кількість Д Д і вам потрібно тільки зняти шкіри, ви можете його взяти. Ну і тут вже методично завершується бій. Власне, він нічого не може зробити, міг, по ідеї, перейти в другу форму, але він в другу форму не переходить. Відповідно, ми просто беремо і добиваємо його. Як бачите, зараз були тільки що дві контратаки, якраз таки і від Карніджа, і від Вулкануса, і це прикольно досить комбінується. І все. На цьому прийшла наша перемога. Тобто, фактично, ми взяли Вулкануса, да, бачите, damage майже взагалі не нанесений, плюс він був майже півбою в вівці. Але за рахунок того, що він просто банально мав можливість зняти, наприклад, ті ж самі шкіри, хоча це в даному випадку сильно не зіграло роль, але якщо ви будете бачити, що, наприклад, ви сто відсотків впевнені, що там дуже багато шкір, але я залив, пробуйте, воно може і вийде. Якщо бачите, що, наприклад, шансів у вас більше немає, окрім як це. Так, давайте будемо переходити ми, відповідно, до наступного бою. Наступний бій, котрий ми будемо якраз таки дивитися, це бій проти Фір Рейдера. Дивіться, яка тут ситуація в даному бою. Давайте ми трохи перемотаємо. Ми бачимо, дивіться, бачимо основну ситуацію. У нас є вже Сіфі, у нас є два прапорця, відповідно, він буде дуже швидкий і є кінь. І овець тут, до речі, небагато. Одне з моментів, коли ви можете пікати ще якраз таки Фумора, це тоді, коли немає овець. Тому що якщо дуже багато овець, він буде сам вівці, і варіант грати ним не вийде. Окрім того, як ви бачили, давайте трохи повернемось, я думав з приводу того, кого ж взяти. Тобто, дивіться, я спочатку думаю, можливо, взяти Карніджа, але я потім оцінюю ситуацію, бачу, що в мене вже є якраз таки Ворона і є Лазаріус, і немає сенсу ще в одному Д Д. І тому я беру тут Ліліту. Ліліту буде непогано тут заходити, буде підтримувати якраз таки команду, і це як-не-як буде один з саппортів, котрий зможе мені допомогти перемогти в цьому бою. І давайте будемо дивитися, що з цього виходить. Тобто супротивник бере Комідуса. Дивіться, ми навіть не дивимося на те, що він пікнув Комідуса. Найстрашніше тут, мабуть, кінь, тому що він виглядає страшно, плюс два, ще шестизірковий. Відповідно, ми його забанили. І давайте будемо дивитися, як буде йти бій. Як бачите, оскільки я взяв якраз таки свого Романза, тобто він вже бачить, що ну, треба банити, плюс чотири, страшно, капець. У мене пік, котрий мене задовільняє, і я буду спокійно ним виконувати. Давайте дивимося, як проходить цей бій. Відповідно, він переганяє, наче все круто. І дивіться, як починає палати просто команда. Якби він зробив ще один залив, все, команда б, ну, просто впала. І дивимось, що з цього виходить. Тобто, уже команда майже повністю лежить. Шансів на перемогу фактично вже в нього немає. Тобто єдиний шанс, котрий в нього був, це якраз якби Комідус щось зробив. Але Комідус не зробив, і це був швиденька реалізація якраз таки Вулкануса. Якщо ми глянемо, наніс він дуже суттєву кількість демеджу, тобто понад чотириста сорок шість тисяч. Ось такий бій вийшов, а ми тим часом будемо переходити до наступного. Наступний бій у нас проти Лам Брах. І дивіться, яка тут ситуація. Я також беру ідентичний пік, що був у попередньому, але тут дивимось на те, що, власне, я думаю, кого ж мені забанити. І дивимося, що у нас овець тут небагато, є Одін з вівцею, є, відповідно, Сіфі з вівцею. І я такий думаю, Сіфі, в принципі, немає сенсу банити, тому що вона буде давати якраз ті бонуси, буде давати залив, через що команда буде відвалюватись. І тому я приймаю рішення забанити тут Одіна. Окрім того, Одін має ауру, відповідно, набагато простіше грати. Давайте перемотаємо, що ж з цього вийде. Він бере, відповідно, ауру арби, тут все очевидно. І ми навіть його переганяємо. Тобто, дивіться, в даному випадку я зробив поганий хід, тобто я накинув якраз таки блок бонусів, і через це Сіфі, коли зараз залє, то випалювання, випалювання тут не буде якраз таки виконуватись, тому що що? Тому що, відповідно, бонуси не накинуться. Бо, точніше, випалювання буде тільки від того, що якраз таки заповниться шкала ходу. Але це не настільки критично. Як зараз побачите, я вже зрозумів, типу, що я трошки неправильно зробив, і випалювання не нанесло стільки демеджу, як могло би нанести в даній ситуації. Але в будь-якому випадку, як ми бачимо, потрохи команда горить і якби тут виконує свій функціонал якраз таки Вулканос Фумор, і виконує його досить добре.
Давайте ми трошки перемотаємо. Дивіться, ситуація, яка склалася. Тобто, фактично, він не може вбити мого Вулкануса Фумора. Окрім цього, що треба розуміти, коли ви граєте проти таких пачок, що не мають перезарядки, не юзайте А три. Тому що А три – це кнопка, котра допомагає вам жити в даному випадку. Ви банально через те, що її не будете використовувати, якщо ви пам'ятаєте, там опис є, що один союзник має бути демон, на п'ятдесят відсотків менше демеджу отримує вся команда. І якраз це допомагає жити Вулканосу Фумору. Чому він такий витривалий? Саме через це. Як бачите, тут вже майже кінець бою, у мене впав уже Вулканус Фумор. В принципі, не так критично, тому що ми його піднімаємо від лази. І, власне, що може зробити герой? Е, власне, фактично нічого. Через пасивку він досі живе, всі живуть, і єдине, що він може зробити, це залитися, але фактично він від цього тут і помре. Тобто, як бачите, реалізація, треба ще досить правильно робити піки, е, точніше, правильно натискати клавішу, тому що якби я, наприклад, е, не робив блокування навичок, е, блокування бонусів, то команда вже давно би згоріла. А так, трохи довший бій вийшов. В будь-якому випадку ми його перемогли, тут ворона постаралися. Але, як бачите, Вулканус Фумор все одно вніс дуже велику частку демеджу, тому потрібно ще правильно самому грати з ним, тому що, як бачите, бувають проблеми. Наступний бій у нас проти місті, як бачите, ну, взагалі немає овець. Тому чому б не взяти тут Вулкануса Фумора? Тобто ідеальна ситуація для цього. Єдина вівця це на коні, але вона не критична, вона не грає майже ніякої ролі, тому ми просто беремо, забанюємо якраз таки Комідуса. Один з ефективних його демедж-дилерів, котрий може якраз таки мене виграти. Він банить по дефолту Арманза, і давайте глянемо, що з цього вийде. Тут, як бачите, в мене вже чотири Д Д, але, ну, фактично це ролі тут ніякої майже не зіграє. Дивіться, яким чином взагалі я тут зіграв. Я дивлюсь, що герої там не суперплотні, ну і він фактично мені нічого не може зробити. А, навіть якщо він зараз мене, типу, повісить кістку, то це буде максимум дві. Я беру, пробиваю, і дивіться, що робить він. Він думає, ось зараз залюсь, і все, команда просто програла, тому що він, фактично залившись, програв собі бій. Ось такий ось шоукейс, дуже круто себе реалізував якраз таки Вулканус. Наступний бій у нас буде проти Разіеля п'ять п'ять п'ять. Як ми бачимо, така в нас ситуація, знову ідентичний пік, але тут ми вже беремо якраз таки ще Анкору і побачимо, що роблять ці герої разом. Тобто бачимо, що там знову овець майже немає, дуже швидкі герої фактично мають бути. І через це якраз таки взяли ми Вулкануса. Вулканус буде тут відповідно виконувати роль свою звичайну, як бачите, половина команди вже немає.
Він все одно боїться, якщо я не помиляюся. А ні, бачите, він тут А один дає, тому що якщо він дав би залив, команді було б погано. Мені дають перезарядку, наче дуже все, ну так собі, така собі ситуація, наче досить критична, але насправді ні. Насправді ні, бачите, Анкора через те, що вона в щиті і взагалі в мене дуже така плотна, хороший шоукейс, до речі, Анкори, вона виживає, вмирає Сіфі від контратаки Ворона, вмирає Лаза, все, він може виходити з цього бою. Фактично, він вже мені тут більше нічого не зробить. І якраз таки через те, що Вулканос Фумор дав свій початковий damage, ми змогли просто добити цих двох героїв, та й все. Він фактично думає, ну але тут більше він нічого зробити не може. Ми переходимо просто в другу форму і добиваємо супротивника. Ось такий бій вийшов, власне, досить цікавий ще один showcase, і будемо переходити далі. Дивіться, ще один бій у нас проти Хал... Хал найн Ва, ну типу халва ала аля. Ось. І дивіться, чому вставив цей бій, тому що я використовую тут три демона, і один з цих демонів — це Морту Макаб. Тобто, якщо у вас, припустимо, немає ще Карніджа або немає Ліліту, можете використовувати його з Морту Макабом. Це теж хороший варіант. В даному випадку у нас взагалі вийшло зібрати трьох демонів. Чому я взяв тут Морту Макаба? Тому що проти мене грає Кінь, проти мене грає Берізка. Дуже хороші герої, якраз таки, щоб використати цього героя, тому що це все масові атаки, у нього дуже багато опору. Якщо хочете, щоб було відео про Морту Макаба, можу записати і про нього, тому що інколи бувають дуже цікаві шоукейси. І в даному випадку маємо ось таку ситуацію. Відповідно, у нас три демона, даю ауру демонів саме, тому що вона, в принципі, буде досить ефективна в цій команді, оскільки в нас три демона. І яку ми бачимо ситуацію. Тобто, фактично, проти нас Берізка, ресу там як такого немає. Є, звісно, якраз таки Манкі Кінг, котрий якраз таки буде постійно перероджуватись, якщо ми його з блоком ресу не б'ємо. Але ось бачимо ситуацію. Досить довго він думає, вирішив не давати залив, дав просто на себе якраз таки, дав на себе якраз таки відродження. Чи сильно це вирішить? Ну, зараз побачимо. Зараз ми це все побачимо. Як бачите, тут спрацювала клітка. Тобто, чому крута клітка з шкірою? Тому що якраз таки дає можливість вашим героям не піти в вівцю. І все, потрохи команда просто починає падати. Якраз таки у нас Карніч зняв бонус відродження і, відповідно, зразу помер Вулканос. Бачите, дуже слабко пробила макака. Чому? Тому що в нього була активна навичка, тобто не в перезарядці, і п'ятдесят відсотків шкоди ми скоротили. І через це фактично шкода не нанеслась.
І тут уже дуже складний для нього бій, йому вже тут майже нічого і робити насправді. Тут нас Мортумакап свої ролі не відіграв як такої, але якщо взяти в загальному, хоча дивіться, тобто у нас є, якщо що, ульта, але я вирішив її не використовувати, тому що там шкіра, тобто фактично проти цього ми нічого не зробимо. Але в загальному через те, що три демона, теж непоганий варіант. Ну і в загальному, щоб ви розуміли, що з Мортумакабом також можна використовувати. І ось супротивник просто виходить з бою. І давайте останній шоукейс, котрий буде сьогодні, відповідно, у нас показаний, буде проти Картмана. Я покажу один з останніх боїв і покажу ще одну реалізацію досить цікаву Вулкануса. Останнім часом у мене дуже складно виходить грати проти Картмана. В нього є дуже багато контрпіків, він знає, які в мене є відповідно герої. І кожен раз, коли я хочу щось якось спробувати хоча б виграти, мені треба адаптуватися. І, відповідно, ось один з прикладів адаптації, який я собі придумав. А, на жаль, він майже спрацював, але не зовсім. Побачимо, як буде йти бій. І в даному випадку я вирішив зробити яким чином. Як бачите, тут дуже сильний пік, вороні буде складно грати, тут одразу і кінь, і комідус, та й Марічка є. Я вирішив, що оскільки я вже взяв Вулкануса Фомора і Літу, а він взяв Марічку, а мені треба банити, ну, скоріш за все, Комідуса, я вирішив зробити ось таким чином. Я взяв ще одного саппорта і взяв Торміна. Тобто, фактично, коли ви бачите, що у вас є випалювання, Тормін під випалюванням робить дуже велику грязюку. Давайте промотаємо, він бере Одіна, я вирішив забанити йому коня, і давайте подивимося, як буде розвиватись цей бій. Дивіться, бій розпочинається, звісно, він нас тут переганяє, якщо я не помиляюсь, та він нас переганяє. Ну, це і не дивно. Потрохи вже почало якраз таки випалювання накладатися. Як бачите, оскільки там Марічка, вона наклала блок бонусів, точніше блоку демеджу, але давайте глянемо, чи це йому щось допоможе. Він вбиває мого Вулкануса Фумора, і, власне, наче, ну, ситуація супер критична, супер погана. Йому не вистачає точності, щоб якраз таки знести мого Торміна, тому що на Торміні також є опір. І ситуація досить приємна для мене, тому що, як мінімум, вже почали мерзнути герої. І, як бачите, дивіться, є випалювання. Раз випалювання, два випалювання, три випалювання. І за рахунок цього випалювання Тормін скаженіє і просто знімає всі бонуси і починає просто ультувати і максимально наносити велику кількість демеджу. І це одна з реалізацій якраз таки Торміна разом з випалюванням, оскільки коли накладається випалювання і є ще, окрім того, заморозка, він починає контратакувати з А один. І ось дуже крутий шоукейс, е, я знайшов, був він зіграний на стрімчику. Як бачимо, все складається круто, але Ми бачимо, я вбиваю якраз таки йому Марі, іначе все могло бути добре, але йому щастить. Тобто, фактично, йому пощастило, я відійшов вівцю, якби я не відійшов вівцю, зараз була б зовсім інша ситуація. Фактично, бій був би вже автоматично виграний. Так він просто не лякається взагалі, тут злякався, але бере якраз таки Одін, мене контролить, і ситуація стає вже досить погана. Чому? Тому що, хоч він пропускає хід, він вбиває мені мою Ліліту, якщо я не помиляюсь зараз. Під блоком демеджу він встигне ще раз походити. Поки наче все окей, але тут йому якби кінець фартожопства. Все, стає Марі, і на цьому мій бій завершується. Тобто, фактично, це був максимально близький мій бій, аби я міг його перемогти, але в якийсь момент мені банально не пощастило. Ну і я погано зіграв, тому що я міг, наприклад, просто атакувати якраз таки Одіна і, скоріш за все, я б його вбив, але я по... вирішив бути жадіною. І таким чином в нас не вийшло перемогти Картмана, хоча бій був досить близький. Бій був досить близький, він ще довго продовжувався, але в кінці я все ж таки програв. Отже, такі були шоукейси, такі були бої на РТА. Я думаю, що вам сподобалося. Я показав, постарався показати різні бої, де він виконує плюс-мінус свою різну функцію. І я думаю, що це відео для вас буде корисним. Якщо у вас вже є цей герой, я вас вітаю. Раджу вам викупляти на нього зірочки, тому що вони того варті. І я думаю, що в майбутньому я буду старатися викладати більше відео з приводу саме гайдиків на своїх героїв. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, а також грайте своїми героями правильно. З вами був Unuwerty Play. Бувайте, дуже радий був всіх вас бачити.